Сьогодні святий вечір. Готуватися до нього наші предки починали ще з грудня. До свята кожному члену родини ткали нову сорочку та білили хату. На покуті виставляли дідуха та плели павучки – язичницькі символи сучасних традицій. Ще до світанку перед день Різдва палили сім полін, які відкладали сім тижнів. На цьому вогні готували дванадцять пісних страв, серед яких обов'язково кутю і борщ з вушками. Всі ці традиції увібрало в себе все українське очікування Різдва Христового.
У день перед Різдвом прийнято дотримуватися строгого посту. Увесь день не можна сваритися і голосно розмовляти. Усі страви на святвечір мають бути пісними. Їх приготування теж має свої прикмети. Наприклад, не можна говорити мак, а тільки городнина, бо не буде рости в городі нічого. Також не можна облизувати макогіни, яким розтирається мак, бо чоловік буде лисим. Вечеря починається тоді, коли на небі з'явиться Вифлеємська зоря. Під скатертину кладеться сіно, часник і горіхи. Проте першу на стіл ставиться куття, а потім усі інші страви. Їх на столі має бути дванадцять. Перед вечерею до хати вноситься дідух. Він теж має своє місце на столі. Обов'язково ставиться тарілка з приборами для тих, хто вже відійшов у інший світ. Вечеряють при свічці, яка потім гаситься. Існує прикмета, якщо дим іде вверх рівно, рік буде спокійним. Після вечері колядують, а ранок Різдва розпочинається у церкві. Після святкового нічного богослужіння сьомого січня православні вітаються: Христос рождається. Славімо Його!